Самий простий сніданок — скрембл. Нарізаємо чері, розігріваємо сковородку, додаємо олійку і обов'язково солимо. Обсмажуємо помідори чері в петельні. Знімаємо шкірку, бо так смачніше. Додаємо 30 грам вершків. Солимо, збиваємо. Розігріваємо петельню. Топлене масло. Нарізаємо укроп. Нарізаємо цибулю. Так, ставимо чері. Не жалійте пармезан. Посипаємо укропом. Посипаємо цибулю. Куштуємо. Як на мене, супер просто і дуже смачно. І швидко.